Усім привіт! Кілька годин назад завершилась реєстрація на T N T U OpenDotaCUP, і ми нарешті можемо перейти до жеребкування, в якому визначимо усі пари, які гратимуть в першому турі. До нас подали заявки п'ятнадцять команд, а оскільки їхня кількість повинна дорівнювати числу в степені двійки, то усі вільні місця ми будемо заповнювати фрівінами, які дозволять команді перейти у наступний тур з попередньої гри. Ось тут на листках я записав усіх бажаючих учасників. І зараз по черзі буду тягнути їх і записувати на цей листок, після чого я повідомлю всіх, в якому порядку вони повинні грати і з якими парами. Отож, розпочнемо. Першою командою у нас буде ем, Billboards. Вітаємо їх. Вони розпочинають наше жеребкування. А їхніми суперниками стануть команда в цьому листку. Цікаво, що за команда. Їхніми суперниками буде Ternopil. Цікава команда. Окей, перша пара є. Залишилось ще сім. Зовсім мало. Окей, наступною буде команда Ландя плюс чотири. Цікава назва. І їхніми суперниками будуть... Їхніми суперниками будуть... А у них не буде суперників, оскільки їм досталася безплатна перемога. Free win. Що ж, вітаємо у вихід сітки переможців. Вони розпочнуть свій шлях у нашому турнірі саме з першого матчу сітки переможців. Отже, третьою парою у нас буде, буде The Avengers. А їхніми суперниками буде команда під назвою Чайка.
Що ж, тепер четверта пара, майже середина. Команда буде у цій грі, в цьому матчі Warriors G. Цікава команда, вони, до речі, одні з перших зареєструвалися на наш турнір, за що їм окремий респект. І їхніми суперниками буде, ну, це листок, що випав, який несе з собою команду Чефір. Теж таке дивне співпадіння, обидві команди в квадратних дужках. Буде цікаво. Ха-ха. Окей. П'яту пару у нас розпочне IntMain. І їхніми суперниками будуть Something Going Wrong. Теж цікава команда. Мабуть, тим, що це найдовша назва в нашому турнірі. Окей. Вмістив один рядок. Окей. Шоста команда. Шоста. Ну, тобто не команда, а пара. Це буде один, два, три. Дуже креативна назва. Мені дуже подобається, особливо її простота. Нема ніяких таких штучок, які дозволять показати, який ти крутий. А просто простота, простота у всьому, простота в перемозі. Їхніми суперниками будуть... Їхніми суперниками будуть команда Козак Steam. Патріотична команда, патріотична назва. У сьомій парі гратиме команда під номером під номером, під назвою We Play for Food. Граємо за їжу.
В принципі, я б теж грав за їжу, якби мене кормили багато. Але, на жаль, я не приймаю участі, тому мене ніхто не покормить. Якщо у вас є бажання, можете покормити, я не проти. Їхніми суперниками буде Крапка No Exit. Представники Крапки, нашого головного партнеру, завдяки якому цей весь турнір відбувається. Останньою парою у нас буде, будуть ці дві команди. Ними є Keep Calm Beach. Така провокативна назва. Заспокойтесь, не панікуйте, все буде добре. Їхніми суперниками буде команда Mitas Gaming. Ну що ж, у нас є усі вісім пар, перші чотири, другі чотири. Про це все буде повідомлено на стіні, ці дані будуть внесені в турнірну таблицю. Саме команда Wildboards і Ternopil розпочнуть наш чемпіонат. Чекаю вас о десятій годині, будь ласка, без запізнень. І тому для них це честь, можна сказати, відкрити один з найбільш таких масових чемпіонатів в Ternopil. Адже до нас п'ятнадцять команд приїхало. Оце так неочікувано. За що я всім дуже вдячний. Тепер ще такий нюанс. У нас зареєстровано то п'ятнадцять команд, але підтвердило лише десять. п'ять команд кажуть, що до початку свого матчу вони гроші внесуть, але оскільки оце час може так і не настати, то усі команди, які не підтвердили реєстрацію і не прийшли на турнір вчасно, то замість них буде просто free win.